Привіт усім зі столиці сонячного сплетіння Житомиру. Якщо перевернути карту отак от по часовій стрілці, захід буде зверху, схід знизу, то Київ десь буде посередині, а Житомир десь знизу, де сонячне сплетіння, яке у нас в тілі. Сьогодні я хочу посвятити це відео такій тематиці, як Сур'я Намаскар. Це дуже чудова практика, вона пробуджує сонячне сплетіння в людині, спілкування з сонечком, сіяння з цієї точки сонечком навкруги. Тобто заряджаємося ми цією практикою, рекомендовано з самого раночку. Вона займає небагато часу, але дуже бадьорить тіло, самодисциплінує, дає завжди мотивацію це робити постійно кожного дня. Зміни одразу відчуваються ось через декілька днів. До того ж, основа цієї практики є концентроване дихання. Тобто ми дихаємо, і кожен вдох-видох змінюється якась фізична вправа. Всі фізичні вправи, які є в Сур'я Намаскар, це базові знання з таких учень, як хатха-йога, для повного швидкого пропрацювання всього тіла, така зарядочка собі, взбодрився і відчуваєш себе, якби зробив діло, гуляй сміло. Тобто можеш вже робити інші справи по життю. Також хочу звернути увагу на ноги. Ноги постійно йдуть одна за одною, тобто спочатку, допустимо, права, потім йде ліва, ну, права, ліва, права, ліва. Тобто ми завжди це контролюємо і можна займатися або під музику, або в спокійному рухі, в самодисципліні, тобто ми в самоконтролі, ми самі контролюємо своє дихання, свої ножки, і кожну вправу розтягуємо по максимуму. Тобто в нас є час на повному видосі або вдосі зробити цю вправу досконало і з кожним разом, з кожним постійним циклом її робити ще досконаліше для себе. Це якщо і під музику, і без. Тобто спочатку можна навчитися так, а потім після, а потім по-інакшому.
Також ця вправа дуже чудово працює як пранаяма. Вона дає постійний безперервний вдох, видох, вдох, видох, затримка посередині, вдох, видох, вдох, видох. Тобто на протязі там 6, 10, 12, 20 хвилин можна постійно дихати. І коли вже самий-самий кінець практики, ми просто робимо позу таку з рівною спинкою, рівними плечиками, ручки трошки заокруглені. Ось тут вони заокруглені, так, щоб вони себе відчували спокійно, розслаблено. Ніжки на рівні плечей. І ми заплющуємо очі і переходимо в відновлюючий стан свого дихання, в свій темп, який ми звикли. Дуже повільно дихає. Ми це відчуємо, тому що коли йде безперебійний цикл дихання, і коли ми входимо в стан свого вже повільного потокового дихання, то це якраз і є така невеличка медитація. Її можна дуже чудово відчути, спостерігаючи за своїм станом тіла. А тепер ми закінчимо з теорією. Всім дуже дякую. Перейдемо до практики. Буде два відео, одне з музикою, одне без. Ом, до скорих зустрічей в моменті.